Чергу антибіотик, який є в вулику, це називається прополіс. Угу. Ем, і от з прополісом дуже багато можна розповідати різних ем, випадків, як ним лікуються, як ним оздоровлюються. Да? Єдине, що повинні назначати лікування прополісом апітерапевти або фахові лікарі, це дуже важливий момент, тому що це дуже сильний антибіотик. Ем, бджоли використовують його в своєму вулику для захисту гнізда. От всі кажуть, там прополіс, там щілини замащують бджоли, там прополіс, там ще щось вони роблять бджоли в вулику. Але все воно зводиться до захисної функції. Бджоли приносять прополіс в вулик для того, щоб зробити стерильне середовище і захистити е, свій вулик від е, різних впливів, різних грибків, е, там, мікробів і так далі. Тому ось таке. Для людей це дуже цінний продукт. Е, він, до речі, дуже широко використовується в Бразилії. Бразилія, якщо українець збирає, український пасічник сто грам прополісу за сезон, да, якщо він націлений на це, то бразильці збирають по три-п'ять кілограм прополісу за сезон.